Хочеш досягнути більшого, але якщо в тебе є забезпечена тата і мама, це буде тобі вкрай важко зробити, тому що в тебе все є. Ну, не то, щоб все є, але переважна більшість є. І в тебе немає сенсу досягати більшого. Немає просто потреби в цьому. Давнє китайське мистецтво війни каже, що спочатку повинна бути складно і важко, бо це формує твій характер і такий внутрішній стрижень. Краще так, бо якщо навпаки, це буде набагато гірше. Спочатку у вас все легко, а потім складно. І в спорті є допінг. В соціальному житті допінг – це наполегливість, наполегливість і ще раз наполегливість. Я працював з багатьма компаніями, і дуже маленька частина відсоток був людей, які були народжені саме в Києві, в будь-якому маленькому містечку або селищі, тільки не Київ. Вони всього досягали самостійно. Уди сам вперед, пробивайся всюди, адже тебе помітять, ти повинен виступати. Якщо ти мовчиш, ти нікому не потрібен. Коли ти чекаєш, що тобі допоможуть або хтось щось тобі винен, в тебе нічого не вийде. Ти повинен проявляти себе. Це має бути постійний рух, рух проявлятися, і ти всього досягнеш.